Написали мені питання, що почуваюсь на самому дні. Грошей нема, здоров'я нема, стосунків нема, все погано, життя йде дуже якимось не в ту сторону. Відчуваю, що падаю на саме дно. Що робить? Так, скажіть, покажіть, що сталося, в чому справжня причина, чого по всім фронтам так погано? Чого так? Так, що таке відбувається? Чого так? Вищі сили вийшли. Ну, дивіться, все тому, що ви йдете не своїм шляхом. Ви йдете не за своїм призначенням. У вас є ваша душа, вона має якийсь план на це втілення. Але ви йдете зовсім не за планом. От як відбувається все?